Ну а ми знову чекаємо гостей в нашій студії.
Вчора стартував прокат кінокомедії «Пограбування по-українськи». Сьогодні ж ми дізнаємось про те, як знімали цей фільм.
І розкажуть нам про всі цікаві моменти режисерка Аліна Бухтіярова та актор Андрій Бурим.
Піду зустрічати. Боже, хто до нас прийшов? Доброго ранку, приходьте, друзі, сідайте.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Що за люди зранку приходять до нас? Бачиш, які чаба, гарні люди.
Вітаємо вас в нашій студії.
Да, гарні.
Ти ж теж їх знаєш.
О, привіт. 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 Привіт, дякую.
Добрий день.
Здравствуйте.
Дякуємо, що завітали, і вітаємо з прем'єрою.
Дякую.
Прошу всіх на підлогу. Це пограбування.
Що воно там бульмоче?
Я сказав на підлогу мордяками вниз, це пограбування, що не ясно?
Вова, зроби щось.
Що зрозуміло?
Банк оточено. Рекомендую не чинити опір. Виходьте по одному з піднятими руками.
Що ж це вас так жарко?
Не ми то все Кличко. Програма «Обігріти киян».
Не обігріти, а обібрати.
250 мільйонів гривень, спортивний автомобіль і 10 шоколадних круасанів. Все.
Псих. Та ні. Професіонал.
Дякую.
Розкажіть нашим глядачам, які ще не встигли побачити, сходити в кіно, про що взагалі ця стрічка?
Наша стрічка про те, як на своєму життєвому шляху не схибити в сторону хибних ідеалів. Наш головний герой, він тренер з дитячого, увага, сухого плавання. В цьому вже є <laughs> певний конфлікт.
Що? Сухе плавання?
Він навчає, як поводитися перед тим, як...
А це типу басейн без води?
<laughs> Ну, майже. Це комедія, так.
Ага.
Він закохується в дівчину, яка недосяжна для нього. І заради неї він робить дуже безумні вчинки. І все. Його <laughs> історія продовжується далі рядом подій, які призводять його до того, що він відкриває насправді, хто він є, і відкриває навкруги людей. Така історія.
Така історія, кожен день таке буває. З людьми просто. Добре, а розкажіть тоді, будь ласка, про акторський склад фільму, Андрій.
Це режисер, я думаю, краще розкаже про акторський склад. Ну, я можу сказати, що ті, щоб відчуття були комфортні.
Угу.
Було приємно працювати з професіоналами, з таким режисером.
Я працював, теж знаю.
Да. Ну, просто Аля мене щось знімає як поліцейського весь час.
А ти насправді не поліцейський?
Ні, <laughs> я тут забув сказати, що я не поліцейський насправді.
Блін.
От. Прикольно було, не дивлячись на те, що було трошки прохолодно і так мряка така була, ну, принаймні в тих сценах, де я знімався. Але після вибуху, про це ви дізнаєтесь вже в фільмі, <laughs> стало набагато тепліше. І все інше вже буде спойлер, мабуть, да?
Напевно.
Кого ще можна буде побачити з акторів? Кого ви взяли?
Я зараз буду виглядати як титри в кінці фільму.
Ні, ну, можливо, не всіх.
Не можу назвати не всіх, але в головних ролях Остап Халавко, Марія Заниборщ, Олена Хахлаткіна, Катерина Вайвала.
Та й досить вже.
Добре. <laughs>
Ну, і на вторих ролях Горянський, там, і ці всі, хто...
Ну, я ще не дійшла просто.
<laughs> Вибач, вибач, будь ласка.
Прекрасний акторський склад, прекрасна команда і впевнена, що і результат такий. Знаємо, що ви працювали над стрічкою ще до війни, та чому так довго стрічка чекала прокату, і чи не втратила вона своєї актуальності?
Насправді фільм знятий був 5 років тому, і для мене самої це був...
Це як інша реальність. От зараз говоримо 5 років тому. Ти розумієш, що це ще до локдаунів, до початку повномасштабної війни.
В колишньому житті, в попередньому житті.
Це якась інша реальність. От, власне, про актуальність хочеться поговорити.
Так, це правда. Я довго думала, чи не втратив він своєї актуальності, але зрозуміла, що тема кохання, тема пошуку свого шляху, вона буде актуальна завжди. І також наш фільм підіймає тему корупції, яка теж,
Дуже актуально.
на жаль, актуальна досі в нашій країні. Тому актуальності він не втратив, але я дивлюсь на нього як на свої дитячі фотографії, коли я ще там в колготках під столом, <laughs> оце про фільм, тому що я тоді працювала взагалі іншими методиками, інтуїтивно десь, може, я тільки починала свій шлях. Тим цікавіше мені буде його переглянути знову.
Отаке нагальне питання, ми багатьом його задаємо і хочемо вас почути стосовно цього. Як ви вважаєте, чи наразі сьогодні комедія, чи на часі?
На часі.
Ліля, дуже дякую. <laughs> Чи на часі сьогодні комедія?
Ну, це просто уточнити рішила.
Ну, це якраз елемент комедії був. <laughs> Я, якщо можна, відповім, комедія, як це не дивно прозвучить, актуальна завжди.
Будь ласка.
І під час війни, і під час мирного часу. Треба кудись дівати негативну енергію, і нашим військовим теж треба сміятися, бо Там, де вони знаходяться, не дуже до цього. І порадувати якоюсь смішною стрічкою, це, ну, для нас це, ну, насправді честь. От. Ну, а куди без гумору? Ну, піти всім колективно повіситись, <laughs> треба посміхатись, треба жити далі.
А хто вже дивився стрічку з близьких, з друзів, які відгуки вже є, що кажуть?
Ще нічого не дивились, нічого не кажуть, і дуже насправді буде цікаво на себе п'ятирічної давнини подивитися.
Зачекайте, ви не бачили самі ще кіно?
Ні, ми тільки дивимося сьогодні.
Не бачили ви ще? Ну, на монтажі, принаймні,
Ні, ну, на
Це
повністю зібрано.
монтажі.
інше сприйняття, правда?
А ти не був присутній? Ти не бачив?
Ну, а взагалі, от для себе, як ви можете охарактеризувати, там, не знаю, яка місія цієї комедії, цього фільму зараз в наших реаліях?
Інтрига.
Напевно, показати, що не треба боятися бути собою, не треба боятися мріяти і не треба робити злочини. Так дуже, дуже якась така проста по-дитячому ідея, але так і є.
Да. Ну і плюс переключитися від сьогодення трошки, зайти в світ кіно і відпочити.
Та на 1,5 години можна відключитися.
Що, да.
Я впевнена, що це зараз саме ті ліки, яких потребують українці, тому що дійсно ми маємо сміятися, щоб не плакати, маємо продовжувати знаходити привід радіти, усміхатися, чіплятися, як за такі, знаєте, опори, які нам дають можливість дихати і щось робити далі, планувати, мріяти, йти просто вперед. Які у вас плани, до речі, на майбутнє? Чи маєте якісь нові <laughs> ідеї, нові задуми?
Хочу сказати, можна?
А ну, давай.
Чи герой змінився в кінці фільму стрічки, чи буде другий сезон?
Герой змінився в кінці стрічки, я
Не буде другого сезону.
думаю, що не буду, хоча ми залишили там невеликий гачечок. Хто знає, хто знає, подивимось. Життя непередбачуване.
От що це? Я і конкретне питання, воно щось нічого.
Я кажу.
В політику треба тобі. Добре. А стосовно творчого, які плани на майбутнє? Над чим, можливо, зараз працюєте? Щось треба прорекламувати?
В мене є мрія продовжувати знімати комедії, життєствердні історії, в яких герої надихають глядача робити своє життя кращим і любити життя, попри все.
А в мене є мрія, коли Аля почне знімати свою чергову комедію, щоб я там знімався.
Ну, це дуже гарна історія.
У вас гарний тандем, мені здається, та? Це вже скільки років триває цей тандем?
Ой, багато.
Ну так.
Да.
Скільки поліцейських зіграли, скільки?
І от я навіть не порахую. Ну, у Алі двох. В серіалі там дуже багато. Ну, основна думка, щоб ще треба зніматися, ще треба знімати.
Добре.
Дасть Бог.
Але вже не поліцейським.
Ні, вже не поліцейський, вже пожарного.
Добре. Добре, зрозуміла.
Кого? Пожежник, так?
Пожарного, да, пожежника.
Угу. А є взагалі якісь от ідеї, кого б хотілося втілити?
Не знаю.
Ну, може, навіть якісь дуже амбіційні.
Ні, в нас є ідея авторська, там, де ми хочемо зробити українське село, яке там.
Українське сцикло чи що?
<laughs> Про це теж можна, але <laughs> українське село, в якому живуть, значить, люди, які, ну, як та історія, пам'ятаєте, що коли на російський танк поставили цей тряпку, ту ганчірку триколор, і поки ті їздили за паливом, під'їхали, там український прапор поставили, і вони самі себе розстріляли.
Я щось я не почув. А, село. Угу.
<laughs> От. І оце таке село, як типу Астерікса і Оберікса, які там проти Римської імперії воюють. Ну, але це поки що тільки думки, ідеї.
Але думки потрібно посилати у Всесвіт.
Прикольно.
Ми знаємо, що Всесвіт вміє чути. І,
Так, у мене просто мій кум і друг там багаторічний, багатодесятирічний. Його забрали в армію, він служить в ППО. І історію просто там, він зараз все це записує, бо там просто це життя, там просто записувати, навіть придумувати навіть не треба. Коротенька історія, коли командир, хто збив шахед? Він каже, інсульт, ну позивний інсульт <laughs> військового. Він каже, нормально, каже, іранський шахед збив український інсульт. Каже, ви в своєму. О, так що життя, треба посміхатися, треба йти далі.
Ну що, ми дякуємо вам, що ви прийшли до нас. Гарних, позитивних емоцій нехай стає більше, і вдячних глядачів вам бажаємо, щоб
Дякую.
ну, був реально вдалий
Дякую.
ну, я думаю, що у всіх народився план на вихідні.
прокат у цього фільму.
Можна сходити в кіно і таки поставити собі галочку, що з'явився ще один пункт <laughs> важливий, і відвідати, подивитися, усміхнутися, посміятися. І це зараз дуже і дуже важливо.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо.